Останній напрямок панкратіону М М А. Ну що ж, і зараз під ваші бурхливі оплески ми зустрічаємо наступну пару спортсменів. Спортсмен із міста Чернівці. Доскальчук Олександр. Зустрічайте! Вагова категорія до шістдесяти шести кілограмів. Срібний призер чемпіонату світу з панкратіону. Чемпіон Європи. Чемпіон України. Переможець Кубка України. Кращий боєць світу дві тисячі дванадцятого року в розділі М М А. Майстер спорту міжнародного класу. Доскальчук Олександр. Друзі, давайте зараз підтримаємо. Він зараз готується. І зараз ми будемо зустрічати його суперника. Тому, друзі, зараз на наш ринг виходить Мангер Андрій. Вагова категорія до шістдесяти шести кілограмів. Зустрічайте, Мангер Андрій. Срібний призер чемпіонату України з панкратіону. Чемпіон Чернівецької області. Майстер спорту України. Отож, друзі, зараз найбільш видовищний та найбільш травматичний різновид панкратіону М М А. І зараз розпочинається перший бій. Тому, тернополяни та гості міста, давайте разом зараз підтримуємо наших спортсменів, адже вони б'ються за перемогу. Ваші оплески, зустрічайте перший бій М М А.
Сейчас нокаут будет. Жестко, блядь, с ноги. Или болячка. На руку. Правильно. Надо очковать. А он пропускает, не все, погнал. Ебал, ебал.
Бал синьому. Бал червоному. Бал синьому. Бал синьому.
Сушок что-то что-то расстроил.
Він чекав, він чекав.
Бал червоному.
Зараз буде нокаут, сто процентів, чувак, будемо бачити.
Да, сейчас Санька разозлится. Блядь, что делать не кончили? Ну нахуй не надо.
И разбивай.
Перевід в партер. Бал червоному. Два бала червоному за утримання side mount.
Пробивай, пробивай, Сань, легонько. Коліном, Сань, ударь коліном. Сань, коліном дай. Коліном, коліном. Пробий. Ні-ні-ні-ні. Про... Розбивай трошки, Сань. Не спіши, розбий, розбий його трохи. Не спіши, Саня.
Бал червоному.
Нема смислу, не треба. Який поїзд? Машину.
Бал червоному. Здача. За три хвилини чисту перемогу больовим прийомом переміг спортсмен червоному Доскальчук Олександр.
Друзі, давайте зараз разом підтримаємо Доскальчук Олександр.